Ксенія Дарчук, бронзова призерка перших юнацьких олімпійських ігор у Сінгапурі, тренується у тренера Слов'янської школи дзюдо Дмитра Ігнатенка. Бойові риси характеру Ксенії дійсно яскраво проявляються під час тренування. Та мало хто знає, що ця 17-річна дівчина – спортсменка в третьому поколінні. Її батько у радянські часи став срібним призером чемпіонату Радянського Союзу.
Папа занимался вольной борьбой и привел меня вот сюда в зал. Начала ходить, постепенно тренироваться. И я, конечно, не думала, что прям такие результаты буду. Думаю, ну, буду ходить, тренироваться, но чтобы до олимпийской бронзы никогда не думала, что дорасту.
Ми поспілкувалися з дідусем Ксенії Тарасом Дарчуком. Рано втратив батьків, вихованець дитбудинку, спортом захоплений з дитинства та мав в ньому неабиякий успіх.
Вся та любовь, которая у них есть до борьбы, она передается, будем говорить, по наследству. От меня до сына, от сына до, значит, до внуки, до внучки. И тут и сына заслуга, и ясно, что и мой там определенный маленький вклад, потому что как дед, значит, приходил и давал советы, и подсказывал. Ясно, что человек, который трудится с нею, тренер, не надо преуменьшать, он сделал очень много.
Тарас Васильович вважає себе успішним спортсменом, не програв жодної зустрічі у боксі, став чемпіоном обласної ради «Авангард» з боротьби. Та все ж таки думає, що тренерство у нього виходило краще. Сьогодні у дідуся Ксенії Тараса Дарчука нове захоплення – прекрасна ягода кавун.
Глухой звук, значит, спелый. Но если сильно глухой звук, это ягода, которой нету равных, ничего нету. Особенно, когда ее выращивают без, будем говорить, без нитратов, без пестицидов, так, без гербицидов, применения гербицидов.
Тарас Васильович вирощує кавуни на особистій бахчі. Він тримається позиції не застосовувати хімічних речовин і має мрію, аби усі, хто вирощує овочі та фрукти на продаж, не застосовували хімікатів.
В интернете там есть мои, значит, обращения, чтобы все-таки подумали за наших детей и стариков. Они больше всего ранимые.